Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. В Ер-Ріяді відбулися перші за три роки російсько-американські переговори. Макрон скликав європейських лідерів у Париж, щоб обговорити подальші дії щодо війни Росії проти України. Путін хизується неіснуючими перемогами на фронті. А також спецпосланник президента С Ш А по Україні і Росії Кіт Келлог приїхав до Києва. Президент України Володимир Зеленський заявив, що політика С Ш А та команди президента Сполучених Штатів Дональда Трампа наразі виводить з ізоляції російського правителя Владимира Путіна та Росію як країну-агресора. Про це йшлося на прес-конференції дев'ятнадцятого лютого, яка стала своєрідною реакцією українського президента на зустріч російських і американських перемовників у Саудівській Аравії. Нагадаю, що російсько-американські переговори в Ер-Ріяді відбулися вісімнадцятого лютого і тривали чотири з половиною години. Напередодні український президент заявляв, що Україна не братиме участі в цих перемовинах і не буде визнавати будь-які домовленості про Україну без участі України. Тож про що говорили американці з росіянами в Саудівській Аравії, далі у нашому сюжеті.
С Ш А та Р Ф провели переговори у Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого. Перемовини американської та російської делегації тривали понад чотири з половиною години. Делегацію від С Ш А представляли держсекретар С Ш А Марко Рубіо, радник президента Дональда Трампа з національної безпеки Майк Уолтс і спецпосланець американського лідера з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Від Р Ф були присутні глава М З С Р Ф Сергій Лавров, головний зовнішньополітичний радник Кремля Юрій Ушаков та очільник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Це перша зустріч на високому рівні після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Країни Європи та Україна запрошені не були. За підсумками переговорів С Ш А та Р Ф погодили чотири принципи. Про це заявив держсекретар С Ш А Марко Рубіо, повідомляє Сі Ен Ен. Вони включають відновлення функціонування дипломатичних місій у Вашингтоні та Москві, формування високопоставленої переговорної команди для роботи над завершенням війни в Україні, початок обговорень про геополітичну та економічну співпрацю після закінчення війни в Україні та продовження активної участі в переговорному процесі.
Також Рубіо та Лавров домовились про створення механізму консультацій для усунення подразників у російсько-американських відносинах. Як повідомляє Fox News, з посиланням на свої джерела, делегації запропонували рамки майбутніх перемовин, які можуть включати припинення вогню, вибори в Україні з подальшим підписанням мирної угоди. Також Рубіо наголосив, що всі сторони, включаючи Росію, Україну та Європу, мають бути згодні з мирною угодою щодо України, а Євросоюз має бути залучений до процесу якоїсь миті. Та додав, що Росія готова долучитись до серйозного процесу переговорів, повідомляє бі бі сі Україна. Вже на прес-конференції Лавров розповів, що американська сторона запропонувала запровадити мораторій на обстріли енергетичної інфраструктури. На що російська делегація відповіла, що ніколи не піддавала небезпеці системи енергетичного постачання населення. Помічник президента Росії Юрій Ушаков, коментуючи переговори, сказав, що це було непогано. Була дуже серйозна розмова з усіх питань, яких хотіли торкнутись. Та додав, що поки що важко говорити про зближення позицій Москви і Вашингтона, а конкретну дату зустрічі Путіна і Трампа поки що назвати важко. Ще під час перемовин у Саудівській Аравії речник Кремля Пєсков, будучи в Москві, сказав журналістам, що Путін готовий переговорити з президентом України Володимиром Зеленським, якщо буде потрібно. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи ці переговори, заявив, що не збирається погоджуватись на жодні ультиматуми Росії. Про це він сказав під час церемонії відкриття нового посольства України в Анкарі, повідомляє New Voice. В мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються, але вони відбуваються між представниками Росії і представниками США. Про Україну, знову про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Президент України заявив, що жодних домовленостей із Росією не було ані під час окупації Київщини, ані під час переговорів у Білорусі чи Туреччині. Я, як президент України, нікому нічого не гарантував, нікому нічого не підтверджував, тим більше йти на ультиматуми Росії не збирався і не збираюся. Згодом він повідомив, що переносить свій візит до Саудівської Аравії, який мав відбутися дев'ятнадцятого лютого на десяте березня. За його словами, для України зустріч США та Р Ф стала сюрпризом, і він не хоче будь-яких збігів. Деякі країни вже відреагували на американсько-російські переговори, пише бі бі сі Україна. Китай заявив, що сподівається, що у належний час всі сторони зможуть взяти участь у мирних переговорах. Речник Міністерства закордонних справ Китаю сказав журналістам, що він радий бачити всі зусилля, спрямовані на досягнення миру. Захід неодноразово звинувачував Пекін у підтримці війни Росії в Україні. Китай захищає свій бізнес з Москвою і стверджує, що не продає Кремлю летальної зброї. США кажуть, що переговори є першим кроком, щоб побачити, чи Росія серйозно налаштована на припинення війни.
Тоді як Росія каже, що метою є нормалізація її відносин з Вашингтоном.
До складу російської делегації в Ер-Ріяді увійшли два важковаговики Кремля. Йдеться про багаторічного помічника Путіна з питань зовнішніх відносин Юрія Ушакова, сімдесятисемирічного ветерана радянської і російської дипломатії, класичного вихованця брежнєвської школи, який починав свій шлях у російському ем зе ес за часів напівлегендарного містера Ні Андрія Громика. Другим представником російської делегації за столом був російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Обом учасникам російської делегації вже давно виповнилося сімдесят років. Їхніми візаві з американського боку був державний секретар Марко Рубіо, радник Трампа з питань національної безпеки Майк Волц і багаторічний друг і бізнес-партнер Трампа Стів Уіткофф, який заразом є його радником із питань Близького Сходу. Втім, склад російської делегації цим не обмежився. За лаштунками переговорів перебував сорокадев'ятирічний Кирило Дмитрієв, уродженець Києва і заразом громадянин України. Про нього цього тижня провело детальне розслідування видання The Insider і з'ясувало. Кирило Дмитрієв народився у Києві у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Кирило Дмитрієв отримує дивний шанс навчання за океаном у С Ш А, звідки повертається спочатку в Україну, а потім відлітає до Москви, де винаймає квартиру і купляє автівку на службове посвідчення. Журналісти видання The Insider з'ясували, що посвідчення із такою серією отримували офіцери російської воєнної розвідки ге ер у. Тож, як то кажуть, двічі гадати, де працював Кирило Дмитрієв у двохтисячних роках, не доводиться. Потім він отримав ще один унікальний шанс, одружившися на близькій подрузі дочки Владимира Путіна. І з цього часу починається його зоряний час у бізнесі, а також у політиці. Кирило Дмитрієв довгий час працював у Сполучених Штатах у провідних компаніях, зокрема Goldman Sachs. Саме звідси починаються його дуже тісні із американською бізнес-елітою і оточенням нового президента С Ш А. На переговорах у Ер-Ріяді російська делегація активно продавлювала питання відновлення діяльності російського посольства у Вашингтоні. А також, як про це написало видання The Moscow Times, Москву особливо цікавило повернення кількох дипломатичних дач, які були конфісковані у дві тисячі шістнадцятому році адміністрацією президента С Ш А Барака Обами.
Як з'ясувала американська розвідка, вони використовувалися в якості явочних квартир російськими спецслужбами на території США. Тож Путін хоче повернути ці явочні квартири, а заразом розморозити шість мільярдів американських доларів, які знаходяться в американських банках. Російська сторона достатньо стримано прокоментувала підсумки переговорів в Ер-Ріяді. Втім, російський диктатор Володимир Путін заявив, він цілком задоволений ходом переговорів і очікує на майбутню зустріч із президентом Дональдом Трампом. Президент Франції Еммануель Макрон дев'ятнадцятого лютого організував другу зустріч європейських лідерів щодо війни, яку Росія веде проти України. Участь у ній взяли п'ятнадцять країн. Більшість лідерів приєдналися по відеозв'язку. Нові консультації відбулися через два дні після першої екстреної зустрічі з питань безпеки в Україні, яка відбулася на тлі переговорів між Росією та США в Саудівській Аравії. До неї, крім Великої Британії, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Данії та Нідерландів, доєдналися також високопоставлені представники Є С і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Більше про реакцію Європи далі у нашому сюжеті.
Євросоюз готовий надати українцям гарантії безпеки. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у соцмережі Ікс після саміту європейських лідерів у Парижі, який відбувся сімнадцятого лютого. Готові й охочі – це мій висновок сьогоднішньої зустрічі в Парижі. Європа готова і хоче зробити крок вперед, очолити надання гарантій безпеки для України. Готова і хоче інвестувати набагато більше в нашу безпеку. Деталі ще треба буде визначити, але зобов'язання чіткі. За інформацією видання Reuters, представник Євросоюзу сказав, що ці гарантії залежатимуть від рівня допомоги США. А також зауважив, що європейські лідери вважають небезпечним укладати перемир'я, не маючи мирної угоди. Ми готові надати гарантії безпеки, умови яких будуть розглянуті кожною стороною, залежно від рівня американської підтримки. Ми погоджуємось з президентом Трампом щодо підходу «мир через силу». Ми вважаємо небезпечним укладати перемир'я без мирної угоди одночасно. Президент Франції Еммануель Макрон сімнадцятого лютого скликав у Парижі неформальний саміт європейських лідерів, під час якого союзники обговорили ситуацію в Україні, безпекові гарантії, які Європа та США можуть надати Україні разом чи окремо, необхідність збільшення оборонних витрат та безпеку на континенті. На цій зустрічі були представники з Великої Британії, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів та Данії. Також у саміті взяли участь генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн і президент Європейської ради Антоніо Кошта.
На саміті обговорювалась і відправка миротворців в Україну. Як пише Financial Times, президент Франції пропонував, аби європейські миротворчі сили були розміщені за майбутньою лінією розмежування, а не безпосередньо на ній. Однак канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав ці обговорення недоречними дебатами в невідповідний час і на невідповідну тему. З цим погодились Польща, Італія та Іспанія. Раніше за відправку миротворчого контингенту в Україну неодноразово виступав президент Франції. Також готовність до цього висловлював і прем'єр Британії. Але після саміту він заявив, що поки занадто рано говорити про те, скільки британських миротворчих сил він готовий розгорнути в Україні. Після зустрічі європейських лідерів у Парижі Еммануель Макрон поспілкувався окремо із Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Про це він повідомив у соцмережі Ікс. Ми прагнемо міцного і тривалого миру в Україні. Щоб досягти цього, Росія має припинити свою агресію. І це має супроводжуватися сильними та надійними гарантіями безпеки для українців. В іншому випадку існує ризик, що це припинення вогню закінчиться так само, як і мінські домовленості. Ми будемо працювати над цим разом з усіма європейцями, американцями та українцями. Це ключовий момент. Макрон зазначив, що тому європейці й хочуть прискорити реалізацію власного порядку денного щодо суверенітету, безпеки та конкурентоспроможності. Триватиме робота на основі пропозицій Єврокомісії як щодо підтримки України, так і щодо розвитку та інвестування в нашу оборону. Цей порядок денний, визначений у дві тисячі двадцять другому році на Версальському саміті, потрібно просто виконати. Рішення, дії, злагодженість і якнайшвидше. Телефонну розмову зі своїм французьким колегою підтвердив і президент України Володимир Зеленський. За його словами, Макрон поінформував його про розмови з іншими лідерами і не тільки європейськими. Говорили про глобальну ситуацію, ситуацію у Європі та, зокрема, гарантії безпеки для України. У нас спільне бачення, повинні бути надійні, сильні гарантії безпеки. Будь-яке інше рішення без таких гарантій, наприклад, крихке припинення вогню, стане тільки черговим обманом з боку Росії та прелюдією до нової російської війни проти України чи інших країн Європи. Домовились, що будемо в постійному контакті, вирішуються важливі речі. Треба забезпечити надійний тривалий мир. Він може бути наслідком тільки сильних гарантій безпеки.
Вже наступного тижня два великих союзники України, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, вирушать до Вашингтона для переговорів із Дональдом Трампом. Ключова тема цих перемовин – завершення війни в Україні, але на справедливих умовах і з позиції сили.
Наразі більшість європейських союзників вкрай занепокоєні достатньо різкими і невиправданими заявами нової американської адміністрації. Втім, зберігаючи надію на те, що прогресу у перемовинах на користь України все ж таки досягти вдасться. У спілкуванні із журналістами в Майамі-Біч, штат Флорида, президент Трамп обрушився із несподіваною критикою на адресу Зеленського, назвавши його диктатором без виборів. Також президент Трамп безпідставно стверджував, що рейтинг довіри до діючого президента України нібито складає лише чотири відсотки. Ця інформація була оперативно перевірена і спростована фактчекерами, зокрема з бі бі сі. Також президент Трамп заговорив про те, що Україні потрібно негайно повернутися до угоди стосовно надання американським компаніям дозволу на видобуток рідкоземельних металів. Нагадаю, підписання цієї угоди зірвалося через відмову української сторони швидко розглянути її і затвердити. Президент Трамп звинуватив Зеленського у тому, що нібито він без поваги поставився до міністра фінансів Сполучених Штатів Бесета, який приїхав із проектом відповідної угоди. Також Трамп безпідставно звинуватив Україну нібито у початку російсько-української війни, заявивши, що українська сторона, а не російська, яка і розпочала цю війну, мала би її вчасно зупинити. Ці коментарі американського лідера викликали дуже неоднозначну реакцію у Сполучених Штатах та в усьому світі. Республіканські конгресмени та сенатори в основному схвалюють заяви президента Трампа або досить стримано коментують його слова. Тоді як представники демократичного табору, а також більшість європейських лідерів розкритикували американського президента за його заяви на адресу українського президента, критикуючи його в першу чергу за пасажі, які стосувалися нібито відповідальності України за розв'язання війни, а також спростовуючи тезу Трампа про те, що український президент є диктатором. Тоді як справжнім диктатором без виборів, безперечно, є саме російський диктатор Владимир Путін. Російський диктатор Владимир Путін дев'ятнадцятого лютого заявив, що його війська в Курській області пішли на прорив і перейшли на територію України. Сили оборони України одразу ж спростували цю брехливу заяву та пояснили, що на тлі загальних не найкращих новин для росіян на фронті російські спецслужби намагаються поширювати вигадані перемоги, залучаючи в якості звичайного пропагандиста навіть очільника Кремля.
А поки Путін намагається скласти конкуренцію таким вправним медіабрехунам, як Соловйов та Скабєєва, українські військові продовжують знищувати російських окупантів. Бійці сто третьої окремої бригади Т Р О Збройних сил України опублікували відео, на якому екіпаж «Перун» Рупак Чорний Стриж майстерно нищить автомобіль ворога. Еф пі ві-дрон летить швидко, влучає точно, не залишає шансів, йдеться у повідомленні. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Понад тисячу дев'ятсот діб триває широкомасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України. Наші захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат, тримають рубежі та руйнують плани росіян. Однак ситуація на сході та півдні нашої країни залишається напруженою. Армія Р Ф не полишає спроб захопити місто Покровськ у Донецькій області, попри успішні контратаки української армії минулого тижня. Окупанти не зважають на втрати та намагаються обійти місто із заходу. Про це розповів речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов, пише Суспільне. Зазначається, що минулого тижня силам оборони України вдалося здійснити кілька контратак, зокрема вибити російських військових із села Піщане за три кілометри від околиць Покровська. Проте окупанти продовжують тиснути в напрямку міста. Інтенсивність поблизу Покровська періодично знижується, проте це не означає, що окупанти полишать спроби захопити місто. Нині окупанти намагаються взяти Покровськ на півкільце із західної сторони, повідомив речник. Вони зараз думають, як це зробити краще, щоб принаймні не зірвати усю операцію. Тому так, інколи інтенсивність боїв трішечки знижується, але це не означає, що вони не намагатимуться перегрупувати силу, свій ресурс для того, щоб продовжувати там атаки. Ми не розраховуємо на те, що вони облишать намагання оточити Покровськ, взяти Часів Яр чи прорватися за Оскіл. Ні, не облишать абсолютно точно. Питання в тому, які втрати вони несуть і наскільки ці втрати позначаються на їхній здатності продовжувати бої. Як повідомляє Deep State, від шістнадцятого лютого не припиняються масштабні штурмові дії на Улакли та Костянтинопіль. Ворог мав суттєві просування в районі Андріївки на Донеччині. Здійснивши накопичення сил в районі селищ Зеленівка та Сухі Яли, росіяни почали їх застосовувати, окупувавши населений пункт Зеленівка повністю, і розвивають свій успіх на Улакли, зайнявши південну частину села. Ворог вийшов на південно-східні околиці села Костянтинопіль і проводить закріплення. Паралельно з цим противник повністю зайняв село Дачне, яке йде наступним після Курахового. Довгий час там перебували бійці Сил оборони, а просування в сторону Улаклів і Костянтинополя ставило під загрозу їх перебування там. Уточнюється інформація про перебування когось між Удачним та Зеленівкою. Одночасно з цим окупанти поступово поглинають Андріївку, яка є основною ціллю в даному районі.
Тривають важкі бої і на інших напрямках, зокрема на Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Новопавлівському та інших напрямках. А тим часом очільник Кремля Путін заявив про нібито початок наступу на Україну з Курської області. У середу дев'ятнадцятого лютого Путін заявив, що російські війська нібито перетнули кордон з Україною в Курській області, який межує із Сумською. За його словами, нібито окупанти наступають по всій лінії бойового зіткнення. Однак керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко спростував цю заяву. Щодо інформації по Курщині, яка з'явилася в соцмережах, була спроба заходу російського Д Р Г на територію України. Д Р Г знищена. Угрупування військ Р Ф, які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України, наразі там немає. Спроби заходу російських Д Р Г відбуваються часто, але сили оборони Д Р Г знищують. Інформація Путіна про широкомасштабний наступ росіян – брехня. Затяжна війна і втрати на фронті спричиняють у Р Ф серйозні проблеми, які стануть критичними в найближчі дванадцять-вісімнадцять місяців. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Росія, ймовірно, зіткнеться з низкою матеріальних, силових та економічних проблем через дванадцять-вісімнадцять місяців, якщо українські війська продовжуватимуть завдавати шкоди російським силам на полі бою з нинішніми темпами. Російська оборонно-промислова база не може підтримувати нинішні темпи використання бронетехніки, артилерійських систем і боєприпасів у середньостроковій перспективі. Українські війська завдають і будуть завдавати шкоди російським силам на полі бою і щодня демонструють свою майстерність у цьому. Так, сто третя окрема бригада Т Р О показала, як полює на дрони окупантів. Ще один російський шахед думав долетіти, але небо над Україною належить нашим воїнам. Влучна робота, і замість удару по цілях окупанти отримують палаючий метал, що падає додолу, зазначили в бригаді. А сто десята окрема бригада Т Р О показала, як знищує техніку та ворожі підрозділи окупантів. Серія роботи екіпажу еф пі ві-дронів «Інсомнія» сто п'ятнадцятого батальйону Т Р О по вогневим точкам окупаційного війська Росії в сезон, який передував зимі. Крушить в труху техніку та ворожі підрозділи. Разом переможемо, йдеться в повідомленні.
Спецпосланник президента С Ш А по Україні і Росії Кіт Келлог приїхав в Київ дев'ятнадцятого лютого зранку. Візит Келлога відбувається на досить негативному тлі перемовин між Росією та С Ш А щодо України у Саудівській Аравії та жорстких заяв Дональда Трампа після цього. Безпосередньо Келлог участі у зустрічі російської та американської делегацій в Ер-Ріяді не брав.
На залізничному вокзалі Києва, де спецпосланника зустріла посолка США в Україні Бріджит Брінк, Келлог заявив, що частина його місії – це слухати. Ми будемо слухати, ми будемо надавати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки, заявив він. Щодо заяв американських високопосадовців на Мюнхенській безпековій конференції, яка наробила галасу минулого тижня, Кіт Келлог пояснив, що робота над мирним планом Трампа ще триває. Що ви робите як військовий медик з пораненою людиною? Ви зупиняєте кровотечу, а тільки потім ви працюєте з шоком. Ми зараз намагаємося зупинити кровотечу, а потім займемося шоком. Метафорично пояснював логіку американської адміністрації Кіт Келлог. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!